Зареєструйся, прокинься о четвертій двадцять, виконай завдання, помри. Від квесту до самогубства. Через гру вкоротити собі віку – новий тренд серед тинейджерів. У Харкові, Львові, Києві вже є жертви. Діти пройшли гру до кінця, і їх не стало. Закарпатські ж підлітки, учениці гімназії, на щастя, не завершили гру до кінця. Дівчатам ВКонтакті дали завдання сфотографуватись оголеними, а потім розіслати світлини ню своїм друзям. Дівчата виконали завдання, однак фото потрапили на очі батькам. І ті встигли припинити смертельну гру доньок. Артур, хоч і підліток, та хлопчик розуміє всю серйозність справи.
Це, це, це дуже небезпечно, напевно, для дітей.
Однак не всі так думають. Насправді проблема має місце. Небезпечні ігри поширюються через соціальну мережу ВКонтакті. «Розбуди мене о четвертій двадцять», «Синій кит», «Чарівний газ», «Біжи». Діти реєструються в групах, потім з ними працюють досвідчені психологи. Учасники розміщають у себе на сторінці гасло. Наступне повідомлення буде із завданням, на виконання якого дається обмежений час.
Основний посил груп заключається в тому, що ви повинні виконати ряд завдань. В результаті виконання, за результатами виконання цих завдань ви можете стати казковим героєм або набути певні якості, які не властиві в першу чергу людині. Дуже багато дітей е, заходять в ці групи, отримують завдання і починають переживати, щоб їх адміністратори цих закритих груп не виключили. Зловмисники цим користуються, і в кінцевому результаті дитина поетапно втягується в виконання певних завдань, наслідком яких може в кінцевому результаті це вчинення дитиною, блін, самогубства.
Спільноти пропонують своїм користувачам пройти різноманітні квести. Завдань може бути безліч. Є умова – всі вони мають бути задокументовані на відео чи фото. Як, власне, і останній етап гри – самогубство. За проходження окремих рівнів у деяких іграх учасники мають ще й перечислити певні суми грошей. В Ужгороді підлітки грають масово. Зокрема, містяни вже стали свідками участі дітей у грі «Біжи». Завдання її – кинутися під автомобіль.
Зазвичай у сенсаційні заголовки не вірю і не звертаю уваги. Але от вчора біля Фокстрота на Петефі четверо школярів сьомий-восьмий клас, тримаючись за руки, стояли на світлофорі із заплющеними очима. І тоді одна з них дала команду, і вони побігли перед моєю машиною. Я так розумію, що це «Синій кит» та інші ігри про самогубства до Ужгорода дібрались.
Ці квести нині дуже модні серед підлітків. Батькам варто бути обачними, адже ці ігри створені професійними психологами, які знають, що сказати, тим паче дитині, аби отримати бажаний результат.
Досліджуючи цю тему, я помітила, що дійсно над цією грою просто любитель чи будь-який хакер не може настільки впливати на підлітків і на таку велику аудиторію.
Що це дійсно працюють психологи, які знають точки, на які потрібно нажати, щоб дитина проявила себе саме так. І важливо батькам звертати увагу на своїх дітей саме в такому віці. І саме в такому віці підлітковому найважче знайти спільну мову з дітьми.
Всеукраїнські опитування говорять про те, що тільки невелика частина дорослих контролює, чим займаються їхні діти у соціальних мережах. Ужгородські батьки кажуть, чули про смертельні ігри, намагаються слідкувати та діляться порадами.
И играем вместе, да, вот все время ни- ни- ничем не занимаюсь, постоянно контролирую, иначе никак не, нельзя. Везде контролировать, в школе, дома, везде, без конца, постоянно проверять, смотреть, какую фотографию выложил, что, ну, надо, потому что без этого никак нельзя.
Діти повинні в сутку перед екраном бути не більше двох годин. Можливо, якісь е, коди, ну, щоб заходити, да, блокувати комп'ютер, або відключати якимось чином, щоб вони не догадувались. Ну, це, звісно, на початку тільки інтернет.
Пан Михайло розповідає, розуміє всю гостроту питання, має сина підлітка, та чоловік не розуміє, чому неповнолітні отримують доступ до цих квестів та чому російські сайти досі існують на Україні.
Відповідальність має бути і на соцмережах. Тому що, щоб, бо там я знаю багато, де діти реєструються шляхом обману. Мають відслідковувати. Ну, не може бути фотографія десятирічної дитині, що ти маєш вісімнадцять років, правда? Закривати аккаунти і все. А таке, як в контактах і однокласники, по-моєму, у нас закон вже давно є, щоб їх заборонити на території України. Але це не знімає відповідальності з батьків.
Правоохоронці кажуть, вистежити будь-щось в інтернеті нелегко, тому в першу чергу робота спрямована на профілактику кіберзлочинів.
Важко задокументувати, блін, дану протиправну діяльність зловмисників. Е, Інтернет і взагалі е, кіберзлочини не мають меж географічних або державних меж, або державних кордонів. І тому часто густо ми можемо стикатися з такою проблематикою, що безпосередньо злодій, злочинець знаходиться за межами території обслуговування нас, як підрозділу кіберполіції. Тобто досягнути його дуже проблематично, інколи навіть неможливо.
Поліцейські просять батьків звернути увагу на оприлюднені списки дітей, які не ідентифіковані. Тут діти, які грають у смертельну гру.
Видні на нашому офіційному веб-ресурсі, як в соцмережах, так і на домені cybercrime точка gov точка ua, де ви можете зайти, переглянути. Розміщена первинна інформація щодо неповнолітніх мешканців України або громадян України, Яких на даний час не ідентифіковано. Тобто прохання велике всім дорослим зайти, переглянути список айдішок, по яким можна побачити, чи це не ваша дитина також там знаходиться і поки що не ідентифікована.
Основний тягар у вирішенні цієї проблеми лягає на плечі батьків. Підлітковий вік непростий. Відтак психологи кажуть, варто налагодити тісний зв'язок між батьками та дітьми, показати, що ви довіряєте і хочете, аби довіряли вам. Різка зміна настрою без видимої причини. На мінімальну подію – максимальна реакція. Довгий час дитина проводить за комп'ютером чи телефоном, не спить вночі, особливо близько четвертої ранку. Ці ознаки можуть підказати вам, що дитина вже у темі.
Саме головне – це приділяти дитині час. Ніякі ні айфони, ні подарунки, ніщо не замінить батьківську увагу, батьківську підтримку. Якщо вже так сталося, що дитина потрапила в цю гру, і вона вже там, їй це цікаво, вона проходить це все, батькам важливо сісти і поговорити з дитиною, не забороняти їй. Якщо вона буде забороняти або виключати комп'ютер, чи блокувати, дитина може агресивно, навпаки, агресивно себе повести.
Однак навіщо комусь дитяча смерть? Хто цим займається? Який інтерес? Винищити націю, залякати дорослих? В поліції кажуть – гроші.
Вони хочуть продати певний контент, вони його створюють, цей певний контент. Суть цього контенту протиправно заключається в чому? Вони схиляють дитину, блін, до скоєння самогубства в режимі онлайн. Створюють трансляцію, потокове відео на відповідних каналах за, за кошти.
Тому їм кажуть певну годину, тому.
Да, за певні кошти, за певні кошти дають доступ людям. І люди купують і дивляться це відео. Так.
Тож будьте обачними, контролюйте дітей у соціальних мережах, не дозволяйте їм купити собі смерть.